Дуже важко зараз сказати про відновлення, незважаючи на те, що багато, в тому числі іноземних, головним чином іноземних партнерів, зголошуються нам допомогти. Ви чули про багато ініціатив, зокрема щодо Одеси, щодо Чернігова, щодо Львову, які реалізуються за підтримки ЮНЕСКО, урядів Італії, Франції, Німеччини, інших країн. Зараз ми вимушені, на жаль, говорити тільки про аварійні і консерваційні роботи. Мало хто готовий вкладати кошти, ну і на те є, очевидно, логічне пояснення, в відновлення об'єктів інфраструктури, і, зокрема, пам'яток, ну, враховуючи величезні ризики того, що, на жаль, вони можуть бути знову зруйновані, пошкоджені і втратити е, свою спроможність до е, їх використання. Тому ми зараз говоримо про напрацювання, по-перше, планів на майбутнє. Формуємо такий пул з наших міжнародних партнерів, щоб одразу, як тільки на те стане можливість, а це завершення війни, приступити до відновлення. Відновлення маємо ж на увазі величезні ще на сьогоднішній день окуповані території, де очевидно, що коли ми зайдемо, ми побачимо необхідність відновлення величезної кількості об'єктів інфраструктури, в тому числі і пам'яток. Тобто ми зараз готуємося до того процесу. Зараз же ми виконуємо завдання з здійснення заходів по збереженню, а саме протиаварійні роботи і консерваційні. Пам'яток дуже багато, більше двохсот тільки пам'яток місцевого національного значення. Ці цифри постійно змінюються. Ми десь проводимо аналіз, виявляємо пошкодження, десь ми отримуємо інформацію з окупованих територій. Загалом більше сотні взагалі пошкоджено, більше кількох сотень, більше тисячі пошкоджено об'єктів загалом культурної інфраструктури. Ступінь пошкодження теж різна, є такі, що зовсім знищені, є, де, на щастя, тільки, скажімо, потрібно вставити скло у вікна, це більш-менш ще для нас сьогодні по силам. Але, знову ж таки, ми готуємося до того, щоб основні процеси відновлення були нами запущені вже після того, як ми матимемо певні гарантії безпеки.